Сьогодні у випуску: бруксизм або скрегіт зубами під час сну. Разом із стоматологом розберемося, що його спричиняє та як ліквідувати наслідки. Опісля із сімейною лікаркою поговоримо про алергію. Дізнаємося, як вона проявляється та чим від неї рятуватися. А наприкінці згадаємо про вуличних тварин. Про те, як ми можемо їм допомогти та чим нагодувати, розповість ветеринар. Буде цікаво та корисно, тож не перемикайтеся.
Здоров'я – це саме те, що потребує нашої постійної уваги. Тому не варто лінитися проходити профілактичні огляди. В одному із попередніх випусків ми з вами вже зачіпали тему зубів, а точніше тему нерівності зубного ряду. Проте неправильний прикус – це не єдина проблема, яку може виявити лікар-стоматолог. Тому час від часу перевіряти здоров'я вашої ротової порожнини зайвим не буде. Цікаво, а як часто наші вінничани відвідують стоматолога? Та чи вважають це обов'язковим? Я дізналася їхню думку, тож дивимося.
Мінімум раз в півроку на огляд, так, звичайно. Чому? Тому що може зробитися дірка в зубі, тому що може викривитися зубчик, може тріснути емалі, інших причин є дуже багато.
Так, я дуже часто відвідую стоматолога. Зараз уже частіше просто для профілактики. Так, звичайно, зуби – це найголовніше, що є, і найгарніше.
Напевно, треба відвідувати часто, але у мене з таких прям серйозних проблем з зубами нема, то я думаю, мені не дуже <laughs> треба.
Це потрібно робити регулярно і в залежності від того, наскільки є проблеми <laughs> із зубами.
Я доволі часто його відвідую, тому що я думаю, що завжди має бути гарна усмішка.
Його треба часто відвідувати, це 100%, тому що зуби – це здоров'я.
Звісно, що потрібно, але поки не прижме, я і не йду. Бо кожен похід – це 2-3 пломби, навіть якщо тебе нічого цього не мішало жити. От. Так що без зайвої на то нагоди я до них не йду.
Отож, друзі, регулярні візити до стоматолога дійсно дуже важливі. Адже, як я вже казала, саме завдяки їм можна виявити певні проблеми ще на ранніх стадіях. І з нашим наступним експертом, стоматологом-ортопедом, ми обговоримо одну із таких проблем – бруксизм. Що ж це за стан, які його наслідки та чи можна йому запобігти? Про це дізнаємося просто зараз. Костянтин Присяжнюк – стоматолог-ортопед, що використовує особливий гнатологічний підхід. Знає усе про бруксизм та лікування його наслідків. Для початку розберімося з основним. Хто ж такий стоматолог-гнатолог?
Хочу почати з того, що в сучасній системі охорони здоров'я такої кваліфікації, як гнатолог, немає. І для початку потрібно розібратися, що гнатологія – це розділ медицини, зокрема стоматології, яка відповідає за вивчення скронево-нижньощелепового суглобу, його функції, будови, його захворювань, лікування та профілактики. Оскільки всі проблеми суглоба зачасту пов'язані з прикусом, то стоматолог-гнатолог – це може бути той стоматолог, який займається прикусом. В молодому і юному віці це, як правило, ортодонт. Пацієнти, в яких вже піднакопилося проблем з зубами в ротовій порожнині різного плану, це, як правило, стоматолог-ортопед.
А з якими ж скаргами варто звертатися до гнатолога?
В Європротоколі, що є основою страхової медицини на Заході, основною скаргою є біль. Також може бути обмежене відкривання рота та заклинювання, але це свідчить про більш запущені стани, які потребують складного і тривалого лікування. Я би радив би звертатися, коли ви відчуваєте легке клацання, маєте незначну стирання зубів, сколи пломб, коронок, якщо вони є, також несиметричне відкривання рота, тому що це при несприятливих умовах може призвести до більш складних наслідків.
Частою проблемою, з якою звертаються до стоматолога-гнатолога, є бруксизм. Та багатьом ця назва і досі невідома. Що ж таке бруксизм, які його симптоми та на що вони впливають?
Бруксизм на сьогодні – це синдром, який виникає на фоні стресу і проявляється стисканням, скрипінням, тертям та постукуванням зубів. Як я вже сказав, основна причина на сьогодні – стрес. Але для стоматолога основною причиною є порушення прикусу, наприклад, прорізування зубів у дітей, формуванням аномалії прикусу. У дорослих це може бути несвоєчасне лікування зубів, неправильний прикус. І стрес може спровокувати виникнення проблем, які будуть в подальшому потребувати гнатологічної допомоги.
А як же борються з бруксизмом? Які методики лікування нині існують?
На сьогодні, якщо причина стрес, то треба звернутися до відповідного спеціаліста. Якщо причина прикус, то ви маєте звернутися до стоматолога. Уявімо собі, що наш пацієнт – це молода людина, в неї цілі здорові зуби, але запустився стресовий чинник і ці зуби помітно почали стиратися. Тоді стоматолог може допомогти, виготовивши спеціальну захисну капу.
Інший пацієнт може бути це людина, яка вже піднакопила різної стадії проблеми з зубами, прикусом. І якщо вчасно не звернутися, ми можемо отримати проблему з суглобом і потребувати гнатологічної допомоги. Ми лікуємо проблеми зубів за допомогою коронок, вінірів, протезування на імплантах.
А як же запобігти бруксизму і що робити, аби профілактувати цей стан?
В умовах сьогодення моя порада – тренувати свою стресостійкість, захищати зуби від надмірного стирання і своєчасно звертатись до лікаря-стоматолога для корекції проблем прикусу.
Хтось через неї має розпрощатися з пухнастим улюбленцем, хтось не може насолоджуватися запахом цвіту навесні, хтось їсти улюблені страви, а когось вона взагалі може вбити. Думаю, ви здогадалися, що мова йде про алергію. Зараз люди страждають на неї все частіше. А що ж таке алергія? Та як з нею жити? І чи можна її, наприклад, вилікувати? Якщо вас теж цікавлять відповіді на ці запитання, дивіться далі, адже про все це розповість наш наступний експерт. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Алергія – це стан, який виникає, коли власний організм формує антитіла до білку, який надходить ззовні. Тобто наш організм сприймає білок як чужорідний і формує проти нього антитіла. Алергія може виникати на будь-який продукт та на будь-яку речовину. Найчастішими харчовими продуктами, на які може виникати алергія, є яйце, є пшениця, є арахіс, є бобові або цитрусові продукти. Також найчастішими видами алергії є алергія на пилок рослин або алергія на шерсть тварин. Якщо, наприклад, ви маєте алергію на кішку, то якщо ви придбаєте собі лису кішку, це не означає, що у вас зникне алергія. Адже коти виділяють алергени за допомогою своїх сальних та слинних залоз. Тобто, якщо є алергія на кішку, значить буде алергія на всіх видів котів. Основними симптомами алергії є сльозотеча, є ринорея, тобто нежить, є першіння в горлі, є головний біль. Та основним таким найнебезпечнішим ускладненням є анафілактичний шок, тобто це гостра реакція на алерген, який потребує невідкладної допомоги.
Як діагностувати алергію? Ну, по-перше, це симптоматично, тобто звернутися на прийом до сімейного лікаря або до лікаря-алерголога, який збере анамнез, розпитає скарги і в залежності від цього призначить відповідну діагностику. Основним методом діагностики алергії є використання прик-тестів. Це специфічне тестування, коли за допомогою мікроголочок наноситься подразнення на передпліччя і потім на ці ділянки наноситься алерген. Цей метод є абсолютно безболісним та безкровним, і він є найінформативнішим на даний момент. Якщо немає можливості використовувати прик-тестування, тоді використовують загальний аналіз крові на виявлення специфічних імуноглобулінів в крові. На жаль, на даний момент немає препаратів, які здатні повністю позбавити від алергії. Але є терапія, яка називається антиген-специфічна імунотерапія. Це такий метод, коли протягом тривалого часу кожного дня вводяться мікродози алергену в організм, і внаслідок цього формуються антитіла, тобто формується імунітет до цього алергену. Цей метод досить тривалий, але він ефективний та успішно використовується в усьому світі. Для того, аби швидко допомогти собі при, наприклад, контакті з кішкою або з іншими тваринами, або з пилком рослин, можна використовувати антигістамінні препарати. Варто пам'ятати, що ці препарати треба використовувати тільки після консультації з лікарем, і варто пам'ятати, що ці препарати можуть викликати сонливість, тобто їх потрібно приймати на ніч, і після них не потрібно сідати за кермо. Також вони не можуть поєднуватися з алкоголем, оскільки алкоголь потенціює їх дію. Як профілактувати алергію? Ну, найперше потрібно визначити, на що саме ви маєте алергічну реакцію, і найкращим методом профілактики є уникання контакту з алергеном. Як ми пам'ятаємо, найкраще лікування – це профілактика. Тому, якщо ви виявили в себе симптоми алергії, варто одразу звернутися на прийом до сімейного лікаря або до лікаря-алерголога, і це значно скоротить тривалість симптомів неприємних у вас та покращить якість життя.
Ми з вами часто говоримо про наших домашніх улюбленців та вчимося правильно турбуватися про них. Але, на жаль, багато тварин ми можемо бачити і на вулиці. Собаки та коти, що не мають теплого дому, ховаються майже в кожному дворі. І, звісно, нам хочеться чимось їм допомогти – нагодувати, напоїти, потурбуватися про їхню безпеку. Тож сьогодні наш наступний експерт розповість більше про те, як допомогти безпритульним тваринам.
Руслан Литвинюк, ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Найкращий спосіб допомогти вуличним тваринам – це подумати про те, як можна їх пристроїти і як можна знайти їхній дім. Тому що вдома з люблячими власниками, безумовно, їм буде краще, ніж на вулиці. До цих пір найкраща допомога буде це у забезпеченні годівлі для тварин, вільного доступу до води, регулярній обробці від ектопаразитів та екзопаразитів. З їжі краще використовувати або мокрі, або сухі корма. Вони більш тривалий період часу можуть зберігатися в навколишньому середовищі і не псуватися. Також, якщо у вас вдома розбилася банка, склянка, певний скляний виріб, перед тим як викинути його в мусорку, бажано обмотати його або тканиною, або пакетами, тому що дворові тварини найчастіше промишляють тим, що шукають собі їжу в мусорних баках. І якщо ви викинете в сміття гострі предмети, на жаль, тваринка може поранитися. Якщо ви піклуєтесь про тварин в навколишньому середовищі, то носіть, будь ласка, з собою завжди пакетик із сухим кормом і для котів, і для собак, або хоча б для котів, для того, щоб підгодовувати, коли їх зустрінете у місті. Обов'язкова вимога, і що потрібно запам'ятати, це якщо у вас сухий корм або вологий корм для собак, його не можна згодовувати котам. А от навпаки, котячий корм собакам можна без проблем згодовувати. По цій причині, щоб не носити зайве, ви можете носити з собою тільки корм для котів і згодовувати його і котам, і собакам. Слід зазначити, що краще беруть тварин, тобто легше їх пристроїти, це уже стерилізованих. Перший момент – це унеможливить їхнє подальше розмноження. І як от була одна кішка чи собачка у вас в дворі, вона так і залишиться. Якщо ж цього не зробити, то, на жаль, прийдеться шукати власників через певний проміжок часу вже не для неї одної, а вже й для її потомства. По цій причині найкраща допомога – це знайти власника до тих пір, це потурбуватися про її здоров'я та стерилізацію.
Друзі, добро завжди повертається, тож приділяйте час не лише своїм домашнім тваринкам, а й тим, хто обділений теплом та турботою. На цьому наш випуск добігає кінця. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Бережіть себе та нехай щастить!